Усім великий привіт, усім привіт H&M. Дуже багато вже весняних новиночок, такий красивий манекен, одягнений просто, зручно, багато червоного, ось така трикотажна блуза. Є креповий трикотаж в складі віскоза, поліестер, еластан і 879 гривень. Досить приємна ціна, бюджетна. Поруч джинси палаццо з накладними кишенями 1330 гривень. Джинси широкі донизу з накладними кишенями. Дивлюся в європейському 36-му, це досить великий розмір, 2х або 3х. Розмірна сітка досить широка в H&M. Бачу, багато є гірчичного, леопардового, леопард в моді. І далі ось такий жакет з сатинової тканини. Не зовсім якби сатину, з таким переливом. 1800 гривень, з підкладкою, тримає форму і в складі віскоза. Такий блейзер застібається на один гудзик. Сюди би підійшли штани прямого крою і білий колір, але не білосніжний, а такий до екрю. 1150 гривень і в складі віскоза з золотистим гудзичком. Навіть з цим жакетом було би досить непогано. Тримають форму стрілками. А ще до білих штанів можна взяти в'язаний кардиган. Середньої щільності в'язки, застібається на гудзичок і понизу ніби такі рюшечки, 1150 гривень і в складі є віскоза. Можна з оцими білими штанами теж. З класичного ще є ось такі в'язані чорні кардигани вже більш щільнішої в'язки, подовжені, з такими милими золотистими гудзичками. 1330 гривень. Цей кардиган приталений в талії і по бедрах він розширений. А в складі є 5% шерсті. Поруч і базовий білий лонг, трикотаж, 100% бавовна, вільного такого прямого крою, базова повсякденна річ. І бюджетна ціна 399 гривень H&M для дому, для повсякденного носіння досить є непогані бюджетні якісні речі. Якщо вам треба якісні штани, наприклад, спортивні трикотажні, чи отакий лонг, чи футболочку, то можна знайти досить дешево.
Ну і чорні штани, я так розумію, що це якби для якогось такого ділового гардеробу. Тут представлено і чорний кардиган, білий лонг, чорні штани, і ще подивимося збоку смужку, ніби сукня. Ось такі штани зі стрілками, досить непогана якість, вони такі цупкенькі і не будуть мнутися. Є 29% віскози, що непогано. І ціна 1399 гривень. Просто прості, класичні і якісні штани жіночі. Весняна колекція вже просто в розгарі. Навезли багато дуже, і ще багато є знижечок, щоб ви розуміли, білих багато штанів, до різних червоних, яскравих кольорів. І ось ця сукня-сорочка з поясочком, трапецією до низу спідничка. 1399 гривень, і це 100% бавовна, 100% котон. Червоні штани, тканина нагадує досить легкий джинс, без жодних кишень бокових, такого прямого крою широкого, навіть до палацу понизу манжет, висока посадка, 1400 гривень. Прекрасний склад, 98 котону і 2 еластану. Поруч блузи, такий холодний синій колір, це комбітреси. Ось такий комбітрес, який підійде непогано з цими червоними джинсами. 679 гривень. Прекрасна якість. І в складі є модал, а модал – це різновидність віскози. Бачу ці дві речі разом, чому б ні. Топ 399 гривень. Ще ось такі є джемпери легкої в'язки з високими манжетами. На дотик дуже хороша якість, 1179 гривень. Є вибір кольорів, ще ось такий колір. Як какао є базовий чорний, тобто базові варіанти такі. В складі акрил, віскоза і поліамід. По 399 гривень мали на увазі ось ці топи, ось ці лонги на довгий рукавчик. Ціна досить спокуслива для такої якості. Теж є різні кольори. І від білого ось такий якби гірчичний, темно-зелений, сірий, чорний навіть бачу є. Ну, це така база. Ще називають робоча база. Робочою базою такі речі. 399 гривень. І в складі поліестер і еластан.
З твіду сукня в фісташковому кольорі, спідничка з екошкіри в кольорі шампань блузи. В новинках блуза 1150 гривень. Тканина не легесенька сатинова, така навіть трішки цупка, в кольорі шампань, приталена ось така блуза. Такий комір, якби щось нагадує мені стиль ретро, але стиль ретро повертається дуже швидко цього року в моду. Ретро стиль модненький, і навіть якщо у вас десь завалялися речі колишніх колекцій таких, то зараз це актуально. 1330 гривень спідничка в гірчичному кольорі з екошкіри, прямого крою, бокові кишеньки. З підкладкою тримає форму, підійде як до цього білого лонгу, до сорочки в кольорі шампань сатинової. Сукні з твідової тканини, широкий рукав, тут вона така виталена, теж такий трішки ніби стиль ретро, з підкладкою, синій колір, щось таке цікаве, а на спинці глибокий виріз. І ціна 1830 гривень. Знову джинси, на цього добра багато. Хто шукає джинси, то тут ви собі точно підберете і підберете по ціні, бо ціни є досить високі і до досить низьких цін багато є зараз розпродажі, 1600 гривень, ось такі джинси з накладними такими клапанами, ніби обманка кишень. Тут стрілки відстрочені, якби так, непогані ці джинси, темно-синій колір. Можна ще купити ось такий джемпер середньої щільності в'язки, такий приємний відтінок, щось до Тіфані, не знаю, як камера передасть. Такий м'якенький, приємний на дотик. Сподіваюся, що ціна не буде високою. Трішки високувата, 1330 гривень, але якість дуже хороша. Непоганий склад, в складі 50% віскози. З такої ж твідової тканини є спідничка шорти. Ну і поруч я повісила спідничку, от все лонги, лонги, трикотажні, тут вже 100% бавовна знову. І ціна 629 гривень, кольори тут різні є. Кажу, такого добра дуже багато. Не пам'ятаю, чи я сказала, що це Вікторія Гарденс, місто Львів, 1180 гривень. Красива блуза. Ось так стану, щоб показати. Жіночна. Теж такий колір приглушено блакитний, як камера покаже.
З рюшечками, класика, широкі рукавчики. Все красиво. В складі віскоза. Сподобалася ця блуза і по якості, і склад тканини 1180 гривень. Середньої щільності в'язки джемпер 929 гривень і в складі бавовна. Сатинова спідничка в довжині мідаксі з гумкою в поясі, в складі віскоза 1400 гривень. Білосніжна блуза в складі ліоцел в стилі бохо 1180 гривень. Розмірна сітка досить широка, до 3XL. Теплий джемпер з комірчиком вверху на гудзичках середньої щільності в'язки 1830 гривень і в складі є шерсть. А ще ось така краса, жіночні куртки стьобані. Є три кольори. Тут рожевий, припорошено рожевий, теж не знаю, як відобразить камера, але в реальності дуже красивий рожевий, такий ніжний-ніжний, але не яскравий, такий приглушений ніжний. Легкий синтепон на блискавці, а в талії можна стягнути і ось так зав'язати, що непогано, можна собі зафіксувати. Досить така от на весну. Навіть якщо ви не мерзнете і їздите в машині, то зимою теж можна, тому що тут синтепон. Ось така куртка стильна. Ціна 2300. І такі курточки є в ніжно-бежево-кремовому кольорі і в пісочному кольорі теж. Така база з баз, ось ця куртка, стягується в талії. Дуже багато знижок, до 70%. Просто мега-мега знижки на старій колекції. Ось така блуза зі знижечкою, який красивий. Синій колір і зі знижкою 1899 гривень, ціна була 3000. Оце ціна. Ну, цікава блуза з такими рукавами. Ну, це дуже треба любити такий рукав. Ціна фантастична. Це 100% віскоза. Ще в білому кольорі є, ще ось така білий до екрю. І теж 100% віскоза. Блуза з рюшками. Такий рукавчик, жіночна. І ціна 679 гривень. Тут же ціна абсолютно зрозуміла.
На знижечках ще така є 279 гривень. Оце, я розумію, ціна. Теж припорошено рожевий такий приємний відтінок і 279 гривень в складі ліоцел. З віскозою блуза 679 гривень в яскраво червоному кольорі. Супер знижечки. Верхній одяг теж зі знижками, з блискітками. Ось, наприклад, такий топ коштує 499 гривень, є в різних кольорах, різних варіантів з блискітками. Дуже багато на розпродажі, тому що все вже по святах, як то кажуть. 1000 гривень, а ціна була заклеєна 1300, ні, ну більше, 1800 гривень видно. Ось така сукня була 1800, зараз 1000 можна купити. За 179 гривень можна купити ось таку футболочку, такий топ і в складі віскоза. Прекрасний трикотаж, ціна досить низька для такої якості. Тут віскоза і еластан. 179 гривень зі знижкою, ціна була 429 гривень. Сукня коротка в білизняному стилі 789 гривень, ціна була 2200. Такі сукні вони були досить по дорогій ціні, ззаду блискавка з мереживом. Такий персиковий відтінок. Червона сукня в довжині міді з поясочком прямого силуету 529 гривень. Ось красива сукня з мережева, ззаду з бантом, така бебі-дол, гіпюр 499 гривень. Який красивий зелений оксамит, весь переливається, такий трішки навіть цупкенький, сукня з драпіровкою 499 гривень. Ух ти, які слінбеки з червоного оксамиту, просто аж очі виїдає. І теж зі знижкою 679 гривень, ціна була 1330 гривень. Ось такі, з такими розкішними бантами. І такі слінбеки є в чорному кольорі, теж така ціна, теж зі знижечкою. А в новиночках виявилися балетки штучного хутра Animal Print 1330 гривень. Друзі, ми були в H&M, дивилися новинки і знижки. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Ще ось така сукня 679 гривень зі знижкою сукня, сарафан з підкладкою, в складі є віскоза, костюмна тканина. Всім па-па!